Вітаю вас! З вами Логічна англійська, правопис, урок восьмий. Як зберегти те Г? Минулого року я пояснювала вплив німої І на літеру G і на звук Г, який вона дає. Г перетворюється на Дж. Cage, caging, forge, forging. Але що робити, коли нам треба зберігти той звук Г? Є ж слова з звуком Г, який нам потрібен, наприклад, hug. І ми хочемо у минулому часі сказати hugged – обійняв, або hugging. He is hugging – він зараз обіймає. Що робити? Коли ми просто додаємо потрібні суфікси, ми спотворюємо звучання і голосної, і приголосної, і отримуємо huged або huging. Знову, знову вдаємося до подвоєння, вже знайомого вам. Просто подвоюємо літеру G і зберігаємо той G. Hug, hugged, hugging. Наприклад, biggest, blogger, lagging, bragged, baggy. В деяких словах «г» зберігається, не зважаючи ні на що. І ці слова ми називаємо винятками. Я певна, що ви з ними добре знайомі. Give, forgive, get, gift, girl, geek, tiger, eager, bagel – це ось такий бублик. Target, finger, anger. Таке відбувається з давніми-давніми словами германського походження. Вони тут були першими. А у словах латинського походження G пом'якшується, літера G із звуком Г пом'якшується до Дж. Їх, панове, немало, але якось ми до них звикаємо. А половину з них ви не зустрінете ще років сорок. Отож, не переймайтеся, а концентруйтеся на простому, вивчайте ті слова, які вживані. Є кілька винятків у зворотньому напрямку. Наприклад, літера G з літерою A має вимовляти свій нормальний звичний звук Г, але не вимовляє, а чомусь каже Дж. Margarine – маргарин.
Ось це слово я навіть читати вам не буду, скажу, що воно із серії «Спробуй здогадайся, як мене прочитати, і в тебе нічого не вийде». Довгий час, коли я зустрічала його у книжках, я намагалася читати його як «gaol». Нарешті воно здалося мені як якимось таким неоковирним, що я перевірила у словнику, і що ви думаєте? Читається воно так само, як нормальне jail, і означає те саме. Тільки jail виконує усі правила, всім підчиняється, а ось це слово, хто його знає, звідки воно взялося, але також читається jail. Якщо вам цікаво, мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі. Підписуйтесь: Оксана Гермаковська, Oksana Germakovski. Якщо вам сподобався цей урок і ви хочете продовжувати, підписуйтесь, натискайте отого пальчика і рекомендуйте своїм друзям, особливо якщо війна змусила їх переселитися в інші країни і їм нагально потрібна англійська мова. Хай Бог береже нашу країну.